Всім привіт-привіт, красунечки, улюблениці манікюрних справ. Сьогодні чергове відео для вас, і я вже за кадром зробила нарощування. Хто чекав нарощування? Ні, сьогодні воно не відбудеться. Є попереднє відео, заходьте, подивіться. А сьогодні будемо щось тестувати і подивимось, як воно буде виглядати. Що саме, ви вже, напевно, здогадалися з прев'ю, це буде плівки для нігтів з Аврори, так, з Китаю, з Аврори. Авроровські звичайні недорогі плівочки. Сьогодні спробуємо. Я наростила собі ось такі нігті, бо в мене були зовсім коротенькі після останнього манікюрчику. Я їх просто дуже коротко зрізала, хотіла один вкоротити і кніпсером дуже, дуже далеко загнала, тож вже, коротше, будуть короткі нігті, будемо вже серію нарощувань робити, відосів, бо дуже короткі, а на дуже коротких навіть не знаю, що вам показати. Якщо є якісь ідеї на короткі, можете скидувати, будемо пробувати. Ці нігті я теж буду укорочувати трішки. Це самий найшвидший спосіб нарощування на гелеві тіпси. Приклеїла я їх на бази, заполімеризувала. Зверху я їх промалювала дуже тонким шаром бази молочної, щоб трошечки був якийсь відтіночок. І далі буду, доки висихає в лампі, досушується база, та так прилипляються, скажімо так, полімеризуються ті матеріали і приклеюються тіпси гелеві, так, то я показую вже вам кніпсер і апельсинову паличку, які мені знадобляться зараз в цьому дизайні. Кніпсером я буду прибирати довжину, апельсиновою паличкою буду їх клеїти. Хочу сказати, що я не профі в цій справі і дуже тут повчати вас не буду, буду робити разом з вами і буду якісь робити висновки. Маю ось такі недорогі, навіть не пам'ятаю, скільки вони коштують, але вони дуже дешеві, ось ці наклейки. Хочу сказати, дизайн мені не дуже сподобався, але вибору не було. Тут є 12 таких наклейок, і написано тут, що це робиться за 5 хвилин і носиться 15 днів. Не знаю, наскільки це правда, але зараз подивимось, хочу я в першу чергу подивитися на якість. З другої сторони тут написано, як що треба робити англійською мовою. І я хочу сказати коротко, то треба знежирити ніготь, нанести базу, так, і приклеїти тоді на неї саме ці наклейки. Але я хочу сказати, що краще ще перекрити топом і на якусь гладку поверхню, або знімати липкий шар з бази. Дуже такі цікаві наклейки, дуже багато вже в інтернеті цих відео дівчата вже робили не один раз. Все хотіла замовити щось на AliExpress, але все ніяк не замовлю. Навіть вже в кошик собі позакидала І все ніяк не дойде до того час, насправді. Дуже є багато красивих візерунків, дуже багато роблять педикюр з такими наклейками. І я хочу сказати вже після того, вже як я відзняла це відео, що на педикюр вони дуже круто підходять, так? І зараз спробуємо на манікюрчику. Треба бути уважним, коли ви замовляєте, і не сплутати саме ті наклейки, які саме підходять для педикюру, а які наклейки для манікюру. У мене саме для манікюру це видно по видовженій формі цих наклейок, так? Ті, що для педикюру, вони такі більш овальніші і більш коротесенькі. Ну, ви впізнаєте їх по безім'яних пальчиках, так вони будуть широченькі і коротенькі ті наліпки. Далі все ж таки я передумала собі відрізати довжину, зрізати так за допомогою кніпсера і взяла ось такий тіпсорез. Ним набагато краще буде зрізати дуже велику довжину, адже він залишає більш рівніший торець. Більш-менш рівніший зріз виходить і менше доводиться пиляти. Ось такі вийшли в мене нігті. Я намагаюсь максимально їх зробити по довжині саме під ці наліпки. Бо на дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже довгі нігті я ще не бачила наліпок. З першого разу в мене не вийшло врегулювати саме ту довжину, тому я ще раз підправляю. Як ви бачите, кніпсер, цей не кніпсер, а тіпсорез справляється дуже добре. Якщо ви раніше сумнівались, чи потрібна вам ця річ, чи не потрібна, хочу сказати, я думаю, на 90% все ж таки потрібен ось такий тіпсорез. Якщо хтось думає, що там якось боляче це робити або неприємно, хочу сказати, ні, навіть не думайте і не заморочуйтесь на цьому. Нігті штучні, навіть і на своїх реальних довгих нігтях я зрізала довжину. Так, на реальних більше відчувається, бо арочку ти піднімаєш, але ніякого такого болю чи там дискомфорту він взагалі не причиняє. Штучні нігті, навпаки, ще краще навіть як фрезами зрізати ту довжину, так, бо це набагато швидше, немає зайвого пилу і не треба тупити саме ті фрези, а ви знаєте, що фрези треба частенько міняти, так? Ось так в мене вийшло, так, не супер ідеально рівно, але більш-менш, але ж все ж таки попиляти довелося. І подивіться, ось такі в мене вийшли нігті лопати трошки за рахунок того, що гелева тіпса приклеєна трохи далі від кутикули, і на місце вільного краю припала саме велика ширина. Так? І, ну, нічого, ми спробуємо і на це, адже в нас, ніби, подивіться, не такі вже вузенькі ці наклеїчки, спробуємо їх туди наліпити і подивимось, реально вистачить нам ширини чи реально не вистачить, бо бувають і натуральні нігті теж такі широкі, хтось полюбляє широкі квадрати, гарні випиляні, то бувають різні випадки. Далі я просто апельсиновою паличкою підняла ось цю наліпку і приклеюю на ніготь. На нігть вже був нанесений топ і просушений в лампі до цього. Ось таким чином. Хочу сказати, що на великому пальці я відразу неправильно клеїла ту наклейку. Я її просто, подивіться, ось так приклала, як звичайну наклейку, так, для дизайну, для декору. І просто так пальчиком поправила і апельсиновою паличкою все розітерла і все. Але ж все ж таки це ж у нас плівочка, і я згадала таку фішку, що нею треба трошечки по-іншому працювати. Але як ви побачите на наступному пальчику. Далі я трошечки піднатягла так цю наклеєчку, і все більше і більше я її натягую і завертаю саме на вільному краю, щоб у нас дуже добре все там на торцю приклеїлося. Апельсиновою паличкою обов'язково все поправляю біля кутикули і біля бокових валиків. Хочу сказати, що біля кутикули лягає дуже добре ця наліпка. Дуже добре ця наклейка, вона якось так зроблена, вона ніби товстенька сама по собі, а ось на самих краєчках вона зроблена тоненько. Тож якихось таких нюансів не буде. Тобто, якщо вона у вас підходить по розміру, то вона дуже добре буде лягати під кутикулу, і хочу навіть сказати, що можна зробити нею манікюр і навіть під саму кутикулу її підкласти. Але є нюанс. Головне, щоб саме ця наліпка, так, ця наклейка підійшла вам за розміром. Далі я все ж таки спробувала розітерти, розгладити це все за допомогою м'якого того пушеру, такого шейперу, скажімо так. І далі вже, коли все там натягнуте так дуже добре на вільному краю, я просто ось таким чином спилюю все пилочкою. Навіщо? Щоб просто спиляти зайву плівку, яка мені не потрібна. Так, дуже не подобається мені цей колір, який я придбала, якийсь градієнт нібито. Ну, не дуже, я не знаю, як вам такий колір, напишіть в коментарі. Якщо ви полюбляєте такий колір, то супер кльово, ну мені якось такий градієнт не дуже. Він нагадує якусь шимерну базу і градієнт з якимось рожевим кольором, так?
Але не втім річ. Далі я все підпиляла, все охайно і перекрила це все обов'язково топом. Але я хочу сказати, що топом доведеться дуже гарно закріпляти, і щоб на торцях був топ, так, і взагалі я б порадила скористатися ще безкислотним праймером, там пройтись, а тоді все перекривати топом і трішечки підпиляти ще торець. Не має бути ніяких складок, інакше там вже буде стиратися швидше топ, і ваша наліпка буде попросту відклеюватися. Далі наступний ніготь. Давайте оберемо ще одну форму. Я хочу приклеїти не форму, а нашу наклейку хочу приклеїти саме на середній пальчик. Мені так зручніше буде вам показати. І я трошечки вже почала робити по-іншому. Я так точно приклеїла трошечки цю наліпку, приклала її, але не повністю на весь ніготь, а по типу, як я клеїла фольгу. Хто дивився відео мої, той бачив, що я приклеїла тільки біля кутикули, так, а далі я просто з ось такою натяжкою, я просто дуже сильно, можемо сказати, натягую цю плівку, і вона дуже добре тянеться. Дівчата, я була дуже вражена, що з Аврори недорогі наліпки, так, бо ось такі плівки для нігтів коштують немалих грошей. Я хочу сказати, як зробити це в салоні, і так само їх і придбати. Щось там 200 чимось гривень, і коли це я вже дивилась, не пам'ятаю, зараз навіть не знаю, скільки вони коштують. Хочу сказати, що сама плівка дуже якісна, вона така товстенька, скажімо, міцна, не розривається і дуже пластична. Це супер кльово саме для плівки для нігтів, тобто я там пальчиком трохи придавила біля кутикули, а далі я по всій довжині нігтя я можу спокійно її натягти. Що це дасть? Ви можете дуже щільно її приклеїти, по-перше, і дуже добре вона вирівнюється, не буде якихось склейок і якихось складочок і тому подібне. Але є ось такий не дуже приємний нюанс, що вони не завжди підходять під ваш ніготь. І це не тому, що це авроровська плівка, а тому, що це просто плівка, яка зроблена за допомогою якогось апарату, якогось так штучного, і це не зроблено конкретно під ваш ніготь. Нема ніякої гарантії і взагалі її ніколи не буде, що ви купите якусь дорогу плівку. Це якось прозвучало як реклама, але це не реклама, це так і є, що вона вам ідеально підійде під ваш ніготь.
Ось таким чином я трохи продавлюю апельсиновою паличкою, а далі трохи відклею саме ту плівочку, так, і дивлюсь, де йде ось ця бороздочка, де я придавлювала, і поки мені треба відрізати, я просто взяла, зрізала саме ножицями зайве. Далі все щільно ось так розтираю. Хочу сказати, що все ж таки краще розтирати або апельсиновою паличкою, або пушером, бо плівка таки доволі таки товстенька і її дуже гарно треба потерти, щоб гарно приклеїти. Далі все те ж саме, на вільному краю добре натягнула і навіть завернула вниз туди, щоб воно дуже добре приклеїлось на торець. Чим краще воно приклеїться на торець, тим краще буде спиляти зайву довжину з нашого нігтя. Так, ось таким чином. Дуже треба вирівняти добре на торцях все, було зайвих якихось там відшарувань, але з приводу носки, ну я не знаю, дівчата, щоб вони дуже добре відносилися, я хочу сказати, що це як і звичні наклейки або фольга, треба залишити якихось пів міліметра біля бокових валиків, пів міліметра біля кутикули.
щоб не
І тож те ж саме, так же само треба зробити на торцю, закріпити базою каучуковою тонким шаром, а тоді вже топом. І тоді, можливо, вони якось якийсь час поносяться. Також подивіться на мізинець і безім'яний та пальчик. У мене все ж таки не вистачило саме ширини. Якщо у вас дуже широкі нігті, то не завжди можуть підходити ті плівки. Якщо у вас є можливість в магазині, коли ви купляєте, так, не в інтернет-магазині, а так просто зайшли, взяти, подивитися саме ці плівки і прикласти до нігтя. Сміливо беріть, прикладайте і приміряйте. Краще вона буде більшою, ніж вона буде малою. Ось такі висновки. В цілому хочу сказати, що плівки мені сподобались, саме манікюр плівками. Це дуже зручно зробити якийсь класний, кайфовий, реально крутий дизайн. Це не треба нічого малювати, ніде нічого. І до того ж можна їх робити не обов'язково з гель-лаком, цей манікюр, так, а можна зробити і зі звичним лаком. Також нанести базу, дочекатись, доки вона висохне, і далі наклеїти плівку, а потім перекрити звичним топом. Ну, ось такий в мене сьогодні результат і такі якісь виводи. Якщо вам сподобалося, обов'язково пишіть свої коментарі і ставте лайки. А хто ще не підписався, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. А на цим сьогодні все. До зустрічі в нових відео.